Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і сьогодні особливий день. День, коли ми з вами спільно зробили цікаве відео. Недавно я пропонував вам цікавий інтерактив написати свої будь-які питання щодо Nintendo Switch два, які я ретельно прочитав і відповім на них у цьому відео. Отож, п'ятдесят питань і відповідей про Nintendo Switch два. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. І ось такі ви гарні. І я нагадую, що всі меценати каналу мають змогу дивитися кожне нове відео раніше на цілу добу. Окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на українській платформі Base, а також спонсорство каналу. Ваша підтримка для нас дуже важлива, адже бути українським ютубером не те, що прибуткова справа, а особливо про ігри. Тож, отже, поїхали! Отож, перше питання я вирішив поставити сам. Ну, бо для людей, які не чули або тільки чули про Nintendo Switch, мабуть, буде цікаво, чому ми тут взагалі всі зібралися і ставимо питання. Що таке Nintendo Switch два? Nintendo Switch – це не ігровий П К, замаскований під консоль, як той самий Steam Deck чи R O G Ally. Це ігрова консоль дев'ятого покоління після першого Switch. Відрізняється вона вже ж потужністю, новими іграми і новими кріпленнями для джойконів. Які ігри порадиш брати на старті? Я порадив спробувати два стартових ексклюзиви – Donkey Kong Bonanza і Mario Kart World. Але це тому, що це лише стартові великі ексклюзиви Nintendo. Donkey Kong дуже класний і технологічний, а Mario Kart мене здивував тим, що там вже навіть нема збірки карту. І це на фоні більш різноманітної у цьому плані Sonic Racing Cross Worlds. Але це лише на мій смак, і ці ігри я і так хотів колекцію, бо вони як мінімум повні на картриджі. А ще я взяв Кіберпанк, бо там теж повна гра на картриджі і грати на Switch два дуже зручно. Звісно, якщо ви не розбалований графодрочер, якому потрібні лише чотири ка ідеальні шістдесят чи сто F P S. Як він в плані продуктивності, графона, автономності відносно деки в одній й тій самій грі, Кіберпанк, наприклад. Я проходив Кіберпанк два на Свічі і грав у нього на Steam Deck на офіційному пресеті Steam Deck. На Switch два гра працює у тридцять F P S у режимі якості, близько сорока F P S у режимі продуктивності, але інколи бувають просідання нижче тридцяти F P S, наприклад, у псарні. А Steam Deck інколи показує більш стабільні тридцять-сорок F P S при подібних налаштуваннях, але на нижчій роздільній здатності. Switch два при цьому значно енергоефективніший, він споживає у грі десь вісім-сімнадцять ват, а Steam Deck двадцять чотири двадцять п'ять ват. Як ви купуєте онлайн? Як це реалізувати з Укркарткою? Це цілком доречне питання, бо в eShop навіть нема українського регіону. Але я особисто поставив собі польський регіон, і до нього можна спокійно прив'язувати українську картку і купувати ігри без проблем.
Чисто фантазуючи, чи можливо повноцінно грати в шутери або умовні стратегії ар те ес тощо на Switch два. Завдяки датчику сенсора, як на мишах, це може бути перша консоль, яка має такий унікальний функціонал. На твою думку, це може збільшити кількість проєктів на консоль, які заточені під мишу? Я спробував цю інноваційну мишу в кіберпанку, і це дуже зручно. Звісно, треба звикнути до того, що іншою рукою ти керуєш не клавою, але я думаю, і так потенційно можна навіть грати у Fortnite на рівні з тими ж, хто грає на П К. Не певен, чи це збільшить вихід стратегій на платформу, однак таких кіберспортивних ігор, як, наприклад, Marvel Rivals, цілком, бо я примудрявся грати у неї на Steam Deck. Щоправда, миша – це не те, щоб інновація, миші до ігрових консолей можна підключити насправді дуже давно. Що з eShop? Чи дійсно там не буває нормальних знижок і все так дорого? Що зі стіками? Чи можливо грати в шутани? Що із курками та їх зручністю? Чи шумна консолька, включаючи інтенсивну довбешку в кнопки в ем ка, наприклад? Чи дійсно там все дорого і нема нормальних знижок? Так. Але не так давно eShop помилково на одну добу продавав Кіберпанк дві тисячі сімдесят сім за сімнадцять доларів. Це вже неабияка подія. У шутани грати можна, а щодо курок...
Не знаю, що з курками, але вони такі смачні.
І консоль взагалі не шумна в порівнянні зі Steam Deck. Як подивитися YouTube на Switch два? Дуже просто. Заходиш у eShop, скачуєш офіційний застосунок YouTube на Switch два і кайфуєш. А якщо YouTube набрид, заходиш в Telegram, пишеш в пошуку Датаборд і читаєш цікаві новини про відеоігри, кіно і гік-культуру. Щодня, хоча ні, щогодини тут є що почитати. Я його і сам читаю, і, наприклад, звідси я дізнався, що в Хайтейлі можна запустити Майнкрафт, або про рекламу PlayStation два, яку режисував сам Девід Лінч. Датаборд. Я вже зафоловився. А ви? Е, порівняй, будь ласка, розміри зі Steam Deck. Ось таке порівняння розмірів Steam Deck і Switch два і першого Switch. Steam Deck досі найбільша бандура з усіх. Як взагалі у них з екосистемою, що з функціоналу присутнього в Steam є на Свічі, по типу ачівок, скрінів, запису відео і тому подібного? Ачівок на Свічі два немає, на Нінтендо їх в принципі не було через філософію грай не щоб комусь щось довести, а для себе. Робити скріншоти і записувати відео можна. Остання фішка, до речі, з'явилася раніше, ніж на Steam Deck, ще на першому Свічі. Топ три гри для Свіча, які ви маєте одразу мати в колекції, не мультиплатформа. У мене це були Mario Kart World, Donkey Kong Bananza і Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. І я виходив з того, що це топові повні ігри на картриджах без докачки.
А ще варта уваги Metroid Prime чотири. Це дуже довгоочікувана гра на Switch два, і хоча вона непогано оптимізована і для першого Switch, для другого вона must have.
Варто брати бандл з Mario Kart, якщо тобі не вперлися ці гоночки.
Іронічно, але цей бандл вже знятий з продажу. Якщо не цікаві гонки, можна взяти або без гри, або з Pokemon Z. <laughs> Ей.
Як легально пограти у гру Брати Маріо, не тільки нові.
Якщо мова про Super Mario Bros., у неї можна пограти у найдешевшій підписці Nintendo Online, завантаживши збірник ен і ес ігор.
Безглузде питання особисто для тебе. Switch два сприймається як нове покоління чи умовний апгрейд Old Switch?
Різниця в графіці і можливостях велика. Якщо коротко, Switch – це по залізу щось трохи потужніше Xbox триста шістдесят, а от Switch два – це як пі ес чотири Pro. Хоча психологічно воно може так сприйматися, бо Nintendo тут буквально не винайшла майже нічого революційного. Та й назвала консоль не якось супероригінально, як завжди, а просто Switch два.
Потрібні, не потрібні додаткові аксесуари, чохли, плівки і так далі.
Я особисто, що купуючи обидва мої свіча, що Steam Deck, перше, що поставив, це захисне скло на екран. І для свічів купив тверді кейси. Як на мене, це найважливіші аксесуари для таких портативок. У Steam Deckів, до речі, є просто власні гарні тверді чохли.
Ним можна уїбати по Кримському мосту?
Навряд. Але от Steam Deck, як я розповідав у п'ятдесяти питаннях і відповідях про Steam Deck, наші військові час від часу використовують для керування дронами. Ну бо Steam Deck – це все-таки П К на Linux.
Ергономіка стала значно краще у порівнянні зі Switch один. Дріфт джойконів за довгий період використання з'являється.
За використання дріфт я особисто не помітив, і Nintendo обіцяла, що ця проблема має бути вирішена з цим поколінням взагалі повністю.
Чи подобається турбоцицькарю Switch два? Як на ньому працюють мультиплатформені проєкти, особливо в порівнянні зі Steam Deck?
Працюють точно краще, ніж на першому свічі, і на прикладі Кіберпанку це особливо помітно. Також помітно у Fortnite і, наприклад, версія Hogwarts Legacy для свіча вже не виглядає як картопля. На першому свічі версію навіть трохи обмежили купою невеликих локацій, а не великими.
Як працюють ігри з першого свіча?
Все залежить від гри, а вже ж на екрані другого свіча картинка гри, створеної під меншу роздільну здатність, здаватиметься мильною, якщо ви надто прискіпливі. А от по фепесам є, наприклад, Nier Automata, де є обмеження у тридцять кадрів, а є Bayonetta три, яка працює у тридцять еф пі ес на першому свічі і розкривається у всі шістдесят на другому, без жодного апгрейд-паку. До речі, так, до деяких ігор, наприклад, нінтендівських, є і апгрейд-паки, і зазвичай вони платні, але з підпискою Switch Online безкоштовні.
Чим відрізняється кріплення джойконів від першого свіча?
Якщо на першому свічі були рейки, то тут кріплення магнітні, і вони більш міцні і менше люфтять.
Чи добре тримаються джойкони, не люфтять?
Вони справді сидять більш міцно, але трохи таки люфтять. Хоча цього можна не помічати. Але це норма, бо навіть магнітні штекери спеціально трошечки рухомі, щоб не було ризику щось обламати. Про це навіть розповідають у Nintendo Switch два Welcome Tour.
Що там по смакам картриджів, додали якесь різноманіття гіркоти?
Ні, вони так само гіркі.
А на твоєму Nintendo Switch два можна працювати, вчитися і грати на піратських серверах Lineage два. П К Only та Forever.
А на твоєму П К є Donkey Kong? А? А? Ну от і все. Nintendo Only і Forever.
Сильно змінилась операційка в порівнянні зі Switch один, чи вона однакова, візуал, функціонал тощо? Може, з'явились якісь нові цікаві функції після попередника, може, щось краще реалізовано, ніж на Steam Deck.
Операційна система майже ідентична першому свічу, і я особисто зацінив оці градієнтні рамочки. Теж є темна і світла тема, але сама О С більш стабільна як в eShop, так і на сторінках Switch Online. Є, наприклад, іконка і менюшка чату в головному меню.
Чи варто брати Switch Pro Controller два, якщо вже є перший Pro Controller?
Не обов'язково. Я от нещодавно вперше в житті придбав Pro контролер для першого свіча. Він спокійно підключається до другого свіча.
Чи є на Switch два турбо та цицьки? Як зрозуміти, чи є у японській версії конкретної гри англійська мова?
Зазвичай картриджі на Switch не мають регіон локу, як це було в іграх раніше, і мова гри залежить від мови консолі, якщо, звісно, така мова взагалі у гри є. У мене є японські картриджі, як от, наприклад, оця Окамі. Коробка повністю японська, але я можу пограти в неї і англійською.
Чим відрізняється Switch два від Switch OLED? Маю на увазі якість картинки, характеристики і так далі.
Оскільки у другого свіча екран не OLED, а L C D, то він не досягає такого глибокого чорного кольору і яскравості кольорів, як у Switch OLED, але має більший розмір і Full H D, а отже чіткіше зображення. І має більшу частоту оновлення сто двадцять герців, коли у Switch OLED шістдесят герців.
Мабуть, дуже просте і очевидне питання, але воно цікаве на початку. Як там справи з офіційністю продажів, сервісним обслуговуванням заліза і придбанням ігор у сторі нашими банківськими картками?
Ну, тут все складно. Ви можете купити Switch два в умовних Комфі, Мойо, і вони можуть мати офіційну гарантію. Так само і з розеткою, розеткою і У. Ще консолі, ігри Nintendo і аксесуари саме офіційно дистрибутує E R C. На їхньому сайті можна навіть подивитися, з якими магазинами вони співпрацюють. А от щодо придбання ігор у eShop нашими картками, як я і казав, є чимало регіонів, з якими можна спокійно їх прив'язати.
У кого краще пахне вентиляція?
Тут все-таки Steam Deck немає рівних, його запах пластику з вентиляції найоригінальніший.
Можеш порівняти роботу Steam Deck та Switch два на прикладі якогось кіберпанку і засікти, хто раніше розрядиться в автономному режимі?
В реальному тесті виявилося, що на Switch два кіберпанк з повного заряду до майже нуля розряджається десь е, за дві години, Steam Deck десь за півтори години. Ну і це знову ж таки при стандартизованих офіційних налаштуваннях для Steam Deck. Switch два ефективніше працює з D L S S, і це знижує навантаження на батарею.
Розкажи про батарейку в порівнянні з батареєю Steam Deck.
На Switch два батарея з ємністю двадцять ват годин, а у Steam Deck п'ятдесят ват годин. І що це означає? Це означає, що Steam Deck зазвичай тримає заряд довше у широкому спектрі ігор завдяки значно більшій батареї. А от Switch два ефективніше енергетично, але його батарея фізично менша, тому довготривалість і автономність у вимогливих іграх не настільки вища.
Чи гріє він у холодні вечори при запуску, наприклад, кіберпанку?
Чесно, я був в шоці, але мало того, що в кіберпанку Switch два майже не шумить, так він ще й майже не гріється.
Цікавить порівняння якості картинки та продуктивності зі Steam Deck, власне, чи є різниця і наскільки вона відчутна.
Роздільна здатність екрану Switch два тисяча вісімдесят пі, Steam Deck, якщо ми про о лед версію, вісімсот пі. Частота оновлення екрану Switch два сто двадцять герц, Steam Deck до дев'яноста герців. Притому у Switch два не о лед екран, як ми вже знаємо, а отже кольористика там не така насичена. І в підсумку картинка на Switch два чіткіша, плавніша, але не така насичена, як на Steam Deck о лед.
Як справи?
Нормально. А в тебе?
Що там за мутка з картриджами? Всі ігри повні на картриджі?
Ні, на жаль, не всі. Картриджі Switch два можна поділити аж на три категорії. Картриджі з повними іграми, як Donkey Kong Bonanza чи Cyberpunk, їх можна вставити одразу і грати. Картриджі ключі, на яких не міститься повна гра, коли ви вставляєте їх у консоль, вона докачується з інтернету в пам'ять самої консолі. І є третій тип картриджів, це наче картриджі для Switch два, але з грою, яка виходила й на перший Switch. На коробці вказано, що гра містить версію гри з першого Switch плюс upgrade pack. Почитавши Reddit, я зрозумів, що такі картриджі читає навіть перший Switch.
На Switch є Fortnite?
Так, і він грається чудово, особливо з мишею, і виглядає непогано.
Чи працюють ігри другого Switch на першому? Там же однакові картриджі.
Як виявилося з поза попереднього питання, так, але не всі. А ще, якщо у вас є підписка Switch Online, ви ще й можете стрімити собі на перший Switch гру з другого Switch. Тому технічно це теж може вважатися запуском гри з другого Switch на першому.
Що по цінах на аксесуари та ігри і яке співвідношення ціна-якість?
Ігри на другий Switch невиправдано дорогі, це загальновідомий факт.
Як би я не любив Нінтендо, але три тисячі за картридж без мануалу, ну це занадто. А от інші аксесуари, як от кейси, захисний екран, коштують стільки ж, скільки б коштували на Steam Deck. Хіба що ви захочете купити офіційну вебку від Nintendo, і от на неї ціни от такі. І все одно це буде коштувати десь як одна гра на повному картриджі. А по якості Nintendo гівна не робить.
Чи краще йдуть ігри з першого свіча? Наскільки?
Краще, але мильніше, якщо нема апгрейд-пака.
Чи часто випадково нажимається нова кнопка для меню дзвінка чи що воно там? Бо на першому всяких Mario Party завжди хтось з компанії випадково тис Home чи скріншот.
Так, один раз я просто забув про нову кнопку чату і випадково на неї натискав. Але зазвичай це не проблема.
Чи не сильно втомлюються руки? Вона виглядає дещо менш рельєфною, ніж той же Steam Deck, через що мені чомусь уявляється її важче тримати, особливо коли в тебе великі руки.
Мені здається, вона приблизно однакова по вазі зі Steam Deck, але при тому через її габарити відчувається легше. Руки у мене ще жодного разу не втомлювалися, і це цікаво, враховуючи форму джойконів, хоча начебто у Steam Deck мали бути ідеальні габарити для обхвату руками.
Екран у попередника був варіант з OLED. Наскільки це гірше і чи гірше?
Не гірше взагалі, хіба що кольори не такі яскраві.
Наскільки відрізняється швидкодія у док-режимі від портативного?
У портативі G P U Switch працює в один і сімнадцять терафлопси, а в доку три і один терафлопси. Якщо порівнювати це на нашому улюбленому кіберпанку, в портативі він працює у тридцять і інколи майже в сорок F P S, а в док-станції вже трохи краще. Mario Kart World працює в тисяча вісімдесят пі шістдесят F P S в портативі, а в доку у тисяча чотириста сорок пі. І навіть подейкують у сто двадцять F P S, але я особисто різниці не бачу.
Чи відчувається він дійсно портативним, чи як той же Steam Deck портативність – це можливість пограти, взяти в подорож і умовно в черзі до лікаря не пограєш?
Чесно, така портативність портативна лише коли тобі їхати сім годин у потязі. А так я б не брав Switch два чи Steam Deck у маршрутку або метро. Ви не встигнете її дістати, і це буде навіть незручно. Але мені подобається грати на них у будь-якому куточку в хаті, в будь-якій позі.
Як на рахунок батареї, які потрібні павербанки, щоб десятигодинна поїздка в поїзді пройшла нормально?
Так, потрібна як мінімум розетка, бо, як виявилося, у потужних іграх Switch два тримає заряд навіть менше за перший Switch. А павербанк важливо, щоб мав U S B Type-C Power Delivery з достатньою потужністю тридцять ват або більше. І хорошу ємність двадцять тисяч міліампер годин І більше, щоб заряджати або підтримувати заряд під час гри.
Щодо ігор, наскільки зараз його резонно купувати? Чи вже є достатня кількість проєктів, заради яких варто взяти консоль, чи краще почекати, може, будуть вигідніші ціни, чи самих ігор стане більше?
Наразі навіть не знаю. Я люблю збирати ігри Нінтендо, люблю збирати їхні картриджі в колекцію, але я розумію, що таких, як я, небагато. Так, мультиплатформені ігри тут працюють чудово, але питання в ціні. Якщо подібну якість можна зустріти на Steam Deck в рази дешевше, а круті ексклюзиви тільки на Switch два зараз можна перерахувати на пальцях рук.
Також на рахунок ціни питання таке. Switch два коштує нормально так, плюс ігри достатньо недешеві. Які є методи економити?
Їсти гречку. <laughs> Але якщо серйозно, ігри на картриджах можна знаходити на всіляких онлайн-барахолках трохи дешевше. Ну і в цифрі вони трохи дешевші, ніж на картриджах.
Як GameCube в Nintendo Switch Online?
Досить круто, плавно і стабільно. Мені аж шкода, що ці ігри лише за підпискою, а не цілком мої. Хоча емулювати GameCube не так складно.
Як тобі дизайн обкладинок на футлярах до кариків Switch два? <laughs>
Оця от червона смуга на себе бере дуже багато місця, а на інших видах картриджа ще й значну частину на себе забирає текст. Здається, формат обкладинок на першому свічі був крутіший, але думаю, скоро ми звикнемо. І бонусні питання.
Які думки по GameChat GameShare?
Це відчувається так, наче Нінтендо винайшла Discord два, хоча мушу визнати, те, як воно виглядає з вебками, інтегроване в ігри, це доволі круто.
Як гадаєш, чи варто зробити Switch Lite два?
Так, такий самий потужний Switch два, але менше це було б круто. Мені дуже подобається перший Lite, і я граю на ньому більше, ніж на OLED. Просто, блін, ну це круто, коли малий такий девайс із такими крутими сучасними іграми. Його дуже зручно брати з собою в потяг. А чи лишились у вас питання про Nintendo Switch два? Обов'язково напишіть їх в коментарі. Хто зна, може, їх вистачить на другу частину такого випуску. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час, і завдяки яким канал Rendaros U A досі функціонує, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Ваша підтримка для нас справді дуже важлива, адже бути українським ютубером зараз не те, що просто. Дякую! Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!